Недокомунізований Франківськ. Місцеві історики та художники вимагають зняти анотаційну дошку із фасаду Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України. Питання демонтажу анотаційної дошки діячу комуністичного режиму Миколі Кіщуку підняв директор обласного музею визвольної боротьби імені Степана Бандери Ярослав Коретчук. Каже, вона не повинна знаходитись у публічному просторі.
Людина, яка була дотична до спілки, і навіть найбільше скажу вам, в першу чергу ця особа будувала будівлю, тобто була ініціатором, була одним із організаторів, маючи доступ до влади саме комуністичної, так, була організатором того, щоб була збудована будівля, в якій сьогодні розташовані майстерні наших художників прикарпатських, які розташований офіс Івано-Франківської обласної спілки художників. І тому на пошанування цього в першу чергу і було свого часу художникам прийнято рішення встановити йому дошку. Але це було ще напередодні закону про декомунізаційні моменти.
Втім, сьогодні, як ніколи, каже історик, назріло питання демонтажу дошки, адже Микола Кіщук причетний до злочинів комуністичного режиму проти українців.
Цю особистість чудово знають на Косівщині, адже період з 49 по 1950 рік він був головою райвиконкому Косівського району і безпосередньо мав в наявності зброю, приймав участь як партійний діяч і керівник району в операціях проти українського визвольного руху. В 1950 році складав особисто списки і займався організацією депортації сімей, як тоді називала радянська влада бандитів, так? Тобто сімей українських повстанців, тобто це дружини, діти, які були вивезені на спецпоселення у Сибір, в Казахстан. І тобто відповідальний на нього, тобто, лежить не тільки ми говоримо сьогодні про те, що там він комуніст, йому потрібно зняти цю дошку, так? Адже ця людина причетна до злочинів комуністичної партії, особливо на території Прикарпаття. Опісля він був керівником області, заступником обласного керівника, потім ще був керівником райвиконкому Верховинського району, де продовжив цю ж саму діяльність, в принципі, так, поборючи український визвольний рух і організовуючи проти нього боротьбу.
Серед них і екс-голова обласної організації Національної спілки художників України Микола Якимечко.
Я не маю жодних підстав не довіряти історику, науковцю, досліднику Ярославові Коретчуку, який це питання висвітлив, підняв. У мене нема жодних підстав йому не довіряти. А про те, що ця людина була інструментом в руках комуністичної влади і доклалася до того, щоб бажання українців отримати, мати державність, вона просто це відкладала відсувала на далеке майбутнє. Тобто із-за таких яничарів Ну, так довго і так важко продовжується боротьба, в тому числі і зараз.
Також художник пояснює, чому дошку не демонтували за його каденції, а саме з 2013 по 2018 роки.
Чому не зняли дошку раніше, хоча всі знали? Тому що головою Центральної контрольно-ревізійної комісії Національної спілки художників України станом на сьогодні і впродовж кількох десятиліть є син Миколи Федоровича Кіщука Микола Миколайович Кіщук. І в нього не бракує симпатиків серед моїх колег по обласній організації.
Наразі, зазначає директор обласного музею визвольної боротьби Ярослав Коречук, питання щодо демонтажу дошки підняв на рівні громадськості і звертається до Національної спілки художників України, щоб вони самостійно її зняли.
У нас є діюче законодавство України, відповідно до нього, тобто є спосіб звертатися до правоохоронних органів, адже за невиконання закону про декомунізацію, тобто є покарання, яке полягає навіть до притягнення до кримінальної відповідальності, тобто керівників або осіб, які за це відповідають. Так? Звичайно, я сподіваюся на розумну думку Івано-Франківської обласної організації про те, що все ж таки вони знімуть і перенесуть у свої фонди для того, щоб зберегти її, але демонтувати із публічного простору так, як вона на сьогодні є.
Голова Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України Світлана Повшик коментувати цю тему наразі відмовляється, пояснивши це тим, що повинна самостійно дослідити та вивчити усі деталі піднятого питання. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».